На цьому засіданні виконкому я продублював ту свою петицію, яку розмістив на сайті петицій щодо <clears throat> шантажу приватним перевізником громади міста та недопущення цього. Почнемо з того, що міська влада та громада не мають вестися на шантаж з боку приватного перевізника. Цей приватний перевізник буквально пару місяців назад відмовився від декількох маршрутів, що змусило нашого комунального перевізника його там заміняти. До цього він завжди піднімав питання щодо підвищення тарифу. Тобто цей шантаж може тривати безкінечно, поки ми не розірвемо це коло. То я пропоную розробити нову маршрутну мережу міста з акцентом на використання електротранспорту та у співпраці з громадою. Я пропоную зрівняти ціну на проїзд у всіх типах міського транспорту та ввести безкоштовні пересадки між маршрутами комунального перевізника на протязі шістдесяти хвилин. Також е, я хочу, щоб були проведені нові конкурси на автобусні маршрути згідно нової розробленої мережі маршрутів. Пропоную провести оцінку ефективності керівництва транспортної галузі міста, яка допустила своїми діями даний шантаж з боку приватного перевізника. Також пропоную, щоб був проведений відкритий конкурс на посади начальника управління транспорту та, та директора ка пе Ж Д Т У для залучення кваліфікованих кадрів.
Сьогоднішнє рішення, вже повторюю, це порядок проведення, механізм, яким категоріям, яким чином, якою формулою і за що. Тобто порядок передбачає сам механізм цієї компенсації. Про компенсацію ми будемо говорити далі. Наступний етап – це у нас впорядкування нашої існуючої мережі – раз, це підготовка до конкурсу – два, проведення конкурсу, і тільки після проведення конкурсу на існуючих маршрутах буде пропоновано на сесію міської ради виділити кошти на компенсацію за перевезення пільгових категорій, які відображені в додатку в даному рішенні. Попередній розрахунок це був до п'ятнадцяти мільйонів гривень, якщо ми складаємо компенсацію за всі категорії громадян, які передбачені пільга законом. На мою думку, все ж таки ми повинні йти в транспортну роботу і оплата за кілометр. На сьогоднішній день у нас по місту Житомиру курсують більше ста автобусів приватних перевізників, і розірвавши договор, це ми залишаємо більшість населення без можливості скористатися громадським транспортом, це нелогічно. Для того, щоб ми взяли і визначились, який перевізник буде працювати на якому маршруті, це потрібно провести конкурс. Зараз ми готові оголосити конкурс.
Мені здається, що це не на часі зараз. Я проти, моя сім'я проти. Я вам скажу, що настільки часто міняється ціна за проїзд, тому не варто зараз, мені здається, шукати гроші на те, щоб компенсувати їм. Ми допомагаємо, як ми можемо. Пенсіонери вони донатять, а перевізники піднімають. Тому мені здається, що недоречно зараз.
Ну, треба, щоб компенсувала. Хай вони собі вирішують, якщо між ними є якийсь там конфлікт, не вистачає їм коштів, то хай влада компенсує, а, а пенсіонери повинні їхати безкоштовно.
Вот бачите, в мене теж пільговий этот самый. Угу. Но я не езжу. Вот сейчас я ехал на сто десятом, он мне заявляет, что вы никакого не имеете права. Я говорю, так я заслужил это все. Я заслужил. Нет, и все, выходите. Конечно, пускай місцева влада Платить їм гроші, якусь там суму відшкодовує туди-сюди. Так що я тільки за це, щоб людям було все нормально, пенсионерам тем более.
Звісно, що потрібно. А чому ми повинні платити нарівні із робочими? Вони отримують зарплату хорошу, а пенсіонери пенсію таку, що
Ну, я думаю, що потрібно це зробити. Обов'язково. Все-таки у нас люди, які вже проробили свій вік, вони заслужили на це, щоб їм було все це безкоштовно, і влада повинна це зробити. Моя така думка.